Друзі, всім привіт! Як завжди, дивимось події в Україні в найближчі 7 днів з 24 лютого по 2 березня включно, і ситуацію по обстрілах, по загрозах з повітря. Тому давайте почнемо. Події в Україні в найближчі 7 днів. Період з 24 лютого по 2 березня 2025 року. Основні головні події в Україні, про які нам потрібно знати. Дев'ять мечів. Це про страхи, це про залякування і, знову ж таки, нерозуміння майбутніх подій, сімка мечів через якісь підступні дії, активізація, в принципі, мені виходило відео на міста Донецької області, виходила активізація дуже багато ІПСО і взагалі активізація інформаційної війни. Тиск на те, щоб зупинитися. От так, як є на зараз. <clears throat> Добре, закохані, 8 кубків і п'ятірка жезлів. Це як пошуки шляхів виходу з внутрішньої кризи. Це знову ж таки через інформаційні атаки буде підбурення населення, і треба буде тут і про те, що населення може поділитися як на два лагері, да? І про те, що треба шукати вихід із цього становища. 10 кубків, 5 мечів і король кубків. Інформаційна атака буде націлена на все населення стосовно нашої влади, можливо, стосовно самого Зеленського. Преподносити для населення, викривати якісь його, можливо, не знаю, не зовсім Ну, беручи до уваги, що це буде розганятися ІПСО, то, можливо, це не тільки і не зовсім правдива інформація, да, стосовно якогось його дій, але начебто якісь його такі погані поступки, да, погані якісь стосовно нього. Підбурення населення проти Зеленського, і знову ж таки, але ця інформативна атака, в принципі, не досягне свого результату, але все ж таки населення, да, розділить на два фронти, чого не можна робити зараз. Як би там не було, ми маємо єднатися. Так, добре, поїхали далі. Події в Україні в найближчі 7 днів з 24 лютого по 2 березня включно. Основні головні події в Україні. Так як і раніше, король Пентаклів, це може бути і кремлівська влада, це може бути і Трамп, ну якісь те, що постійно робиться, да, от якісь дії з минулого, ті, що неодноразово використовувались, знову ж таки будуть використовуватись або Трампом, або кремлівською владою. Тут мова може бути про це. Я думаю, що Трамп це, мабуть, буде продавлювати, але виходить не так, як він хоче. Я думаю, що це Трамп буде виходити, ну, не, мабуть, це все ж таки про співпрацю стосовно копалин, бо, бачите, співпраця, якесь планування, і хтось іде у відмову, хтось захищається. Я так розумію, що все ж таки оця тема про корисні копалини ще буде мусолитись. Ми, як, да, захищаємо своє, а він хоче захистити, да, якийсь здобуток отримати, але не так все вдається. І це давно вже така мрія, да, давно, давно таке бажання у нього заполучити це.
А тут, можливо, вони і на двох вже, та, домовилися з кремлівським режимом про щось таке. Які ще важливі події в Україні в найближчі 7 днів? Королева кубків, сімка кубків. Ну, ось вам, будь ласка, багато інформації, якоїсь псошної інформації. Прям будуть трубити з усіх тут телеекранів, з усіх джерел масової інформації. Дуже багато і псошної інформації. Дев'ятка. Верховна жриця, дев'ятка пентаклів і десятка жезлів. Що? Знову ж таки, тут, можливо, якісь таємні дати, таємні домовленості. Знову ж таки, те, що нам дається важко. Але десь якусь... Ладно, не хочу відкривати. Ну, тут як щось дуже дорогоцінне. Ми підходимо як до фіналу якоїсь історії. Можливо, це десь ми маємо просунутися вперед. Неочікувана 5 пентаклів і смерть. Ну, тут може бути, в принципі, попереджати нам про небезпеки, про загрози, неочікувані втрати по смерті, але це про що? Це про що?
Якийсь болісний удар. Маніпуляції, тупік з допомогою. Угу. Можливо, щось з допомогою, да? Будуть хитрити. Неочікуване якесь розчарування, якась зміна планів. Якихось зміна планів. І знову ж таки, це жезлова королева, це кремлівський режим, це країна-агресорка. Я так думаю, що десь ми маємо щось таке цікавеньке зробити для них. Але ну, це може неочікувано на нас, на жаль, вплинути. Давайте ще один круг. Не хочу дуже довго. Потім пройдемось по обстрілах, бо щось то тижневе відео зовсім ніякої активності від вас, на жаль, не було. Основні головні події в Україні з 24 лютого по 2 березня 2025 року. Основні головні події. Від світової спільноти будуть якісь пропозиції, де якісь проштовхувати якісь нові ідеї, щось, якийсь новий початок чогось. Імператор, двійка і сонце. Щось, знову ж таки, стосовно нашого ворога. Від мірової спільноти будуть якісь пропозиції, щоб пошатнути якісь впевненість в собі. Там, де вони були впевнені в чомусь, якісь обмеження їх увести в якісь обмеження. Так, закохані, як було раніше, таємна жриця, вибір або партнери якісь іздавна таємно щось допомагають нам у вирішенні в дорозі, на нашому шляху до закінчення, да, якоїсь певної ситуації. Такі непогані карти. Так.
Пошук шляхів виходу із ситуації стосовно якихось, знову ж таки, наших копалин, можливо, якісь нові пропозиції. Ну, так розумію, будемо продовжувати обговорювати ці рідкоземельні копалини. Боротьба всередині. Дуже важко і обурення населення, можливо, якимись діями Трампа. Це дуже важко сприймати, да, всі його ці висери, скажімо так, активні якісь позиції. Ну, таке. Це про новини. Про новини, що не треба читати і близько до серця все брати. 10 кубків, тройка пентаклів. Це, можливо, якесь неочікуване співробітництво разом з кимось, що буде неочікувано, в принципі, на державному рівні, але неочікувано для нашого ворога. Можливо, якийсь новий союз. П'ятірка мечів, двійка жезлів. П'ятірка мечів, двійка жезлів. Якісь руйнування наших планів. Печаль, скорбота і дисбаланс. Ну, на жаль, не все так буде, як заплановано. На жаль, якісь негаразди на наступному тижні все ж таки будуть. Зеленський намагається себе захистити. Луна, сонце, дуже багато ІПСО, начебто, да, якоїсь інформації буде відкриватися стосовно нього, дуже багато проти нього буде дезінформації. А, це не місяць, вибачаюсь, це смерть. Все одно треба йому буде захищатися від смерті також. Загроза для нього стоїть. Ну, будуть полоскати на всіх каналах, скажімо так. Ось така ситуація. Добре, друзі, давайте швиденько. Бо, в принципі, загрози кожен день. Шахіди ті літають 24 на 7 майже. Прифронтові міста від кабів РСЗВ потерпають. Тому давайте подивимось. Загроза по обстрілам, загроза жертв, руйнувань. Бачите, це може бути і якісь гуманітарні штаби, і загроза для дітей, і знову ж таки щось пов'язане зі світлом. Так, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, дронами, шахедами, шлюхедами цими, балістикою, РСЗВ.
Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря. Північ, захід, схід, південь і центральні області. Так, давайте подивимось загрози. Північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Західні міста: Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львів та Хмельниччина, Хмельницький. І Харків та окупована частина Донецької та Луганської області. Загроза обстрілів, все, що пов'язане з руйнуваннями. Знову ж таки, тут якісь хитрі інформаційні атаки. Подивіться, ну, ІПСО буде усюди, просто беруть напрямок руху в цьому плані. Знову ж таки, щоб руйнування якихось активних дій, якихось нових починань, вредительства, внутрішні вороги, активізація, загроза по світлу є. Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Покажіть стосовно обстрілів, які цілі у ворога по обстрілах, по загрозах з повітря. Які цілі? Загроза з повітря, держустанови. Картка ПВО стоїть, але, на жаль, щось можемо і пропускати. Загрози та небезпеки для цивільного населення, Схід, Харків та неокуповані частини Донеччини та Луганщини. Небезпека та загрози для цивільного населення. Все, що пов'язане з пересуваннями, якісь, на жаль, вибухи, да, і щоб люди виїздили з тих територій. Тут мова і про це. Емоційний тиждень буде. Дуже багато інформації, такої, що й на голову не натягнеш. Тому будьте уважні і обережні. Так, західні області. Якісь неочікувані цілі, щось зруйнувати, якийсь таємний план у них присутній. Тут загроза для дітей може бути, але це може також бути і про балістику. Знову ж таки, світло, картка світла випадає. Так, західні області. Цілі ворога по обстрілах.
Якісь ресурсні об'єкти. Зробити нам важкість. Може багато летіти, ПВО, звісно, картка стоїть, але також не все можемо збивати, бо дуже багато можуть запустити. Чи є загрози для цивільного для життя та здоров'я цивільного населення? Загрози для життя та здоров'я цивільного населення Західній області. Жінки та діти відразу виходить. Жінки та діти, будьте уважні, обережні. Так, південь. Південь, інфраструктура, знову ж таки, щось, можливо, газотранспортні. Ой, я ще забув про центр запитатися. Добре, пройдемося ще й по центру, центральній області. Так, південь. Цілі ворога по обстрілах. Картки не дуже. Там, де вже, можливо, прилітало. Знову ж таки, це можуть бути лікарні, якісь готелі, там, де люди відпочивають, відновлюють сили. Загроза для дітей також стоїть. Південь. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Південь, небезпеки та загрози для цивільного населення. Від ворожих ударів з повітря. Щось може бути біля води. Знову ж таки, світла, вода, інтернет. На жаль, да, щось таке дуже неприємне може трапитись. Так, північ. Тут під загрозою якісь виробництва, і це через злив інформації, знову ж таки, внутрішніми ворогами. Також, можливо, якісь не тільки виробництва, а ще якісь міста скупчення людей. Тому будьте уважні, обережні. Так, північ з 24 лютого по 2 березня 2025 року. Північ. Головні цілі ворога по загрозах з повітря. Жінки, діти, цивільне населення, багатоповерхові будинки. Прям, можливо, щось таке голосне зробити, якийсь великий вибух.
Небезпеки та загрози для цивільного населення. Може летіти, або через вас багато летіти, або на вас багато летіти. Картка стоїть, але от якісь підступні дії. Вони як начебто знають куди, знають як, що не все можемо збити. Там, де вже прилітало, може бути приватні будинки, є небезпека для, ну, через те, що може багато летіти, да, знову ж таки, можуть бути проблеми зі світлом, на якісь націлені вони важливий для нас ресурс. Так, і відразу, бо забув, центральні області з 24 лютого по 5 березня. Небезпеки та загрози від обстрілів, від прильотів ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Центральні області: Вінницька, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська та Кіровоградська. У вас взагалі, знаєте, флеш-роял, якісь, ну, це жінки, діти також можуть бути під загрозою. Але це також руйнування якихось важливих стратегічних, можливо, об'єктів, мається на увазі матеріальних. Держустанови під загрозою. Знову ж таки, це дронові атаки, можуть бути безсонні ночі, загрози з повітря, щось таке зробити емоційне, як вже було. Знову ж таки, діти можуть бути під загрозою. Руйнування якихось ресурсних об'єктів, виробництва. Можливо, знову ж таки, підніметься тема якихось мінувань. Це може бути і псошна інформація, але все одно, ну, знаєте, небезпека все ж таки від цього присутня. Так, давайте, які цілі у ворога стосовно обстрілів центральній області з 24 лютого по 2 березня 2025 року. Центральній області. Які цілі у ворога стосовно обстрілів? Знову жінки, діти, подивіться. Залякування. Якісь, можливо, приховані таємні якісь об'єкти. Але це все ж таки про жінок і дітей. Це просто тероризм чистої води. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів, від загроз з повітря.
Щось пов'язане з пересуваннями, знову ж таки, картка дітей, картка якихось подій, які вже відбувалися. Ну, всі картки про те, що все, що пов'язане з пересуваннями, будьте уважні, обережні, щось велике, якісь це залізниця може бути, ну, будь-які шляхи. Хочуть зруйнувати щось дуже дорогоцінне для нас, тому можуть багато запускати. І балістика в тому числі, на жаль. Ось така ситуація на тиждень 24 лютого по 2 березня. Друзі, бережіть себе. Все буде Україна. До нових зустрічей.